Доброго ранку, малята! Я вас вітаю та запрошую вас на заняття з малювання. Тож сідайте зручненько і починаємо працювати. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите? Так, це посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Знаєте? Він виготовлений із глини. В давнину, коли посуд ще не продавали в крамницях, виготовляли його власноруч. Для себе миски, глечики, горщики. А щоб він був привабливим та гарним, прикрашали його візерунками. Ось такими візерунками прикрашали посуд. Це горщики, глечики, миски. Малювали на них рослинні елементи, квіти, листочки. А це тарілки, але декоративні. Ними також зараз прикрашають оселі. На них намальовані яскраві квіти, листочки, півники та люди в національному одязі, українка та українець. А я запрошую вас сьогодні разом зі мною намалювати ось таку тарілочку. Погляньте, з яких елементів складається її візерунок. Так, посередині тарілки зображений маленький круг. Прикрашена тарілка всередині та по краю хвилястими лініями, а також оздоблена маленькими червоними крапочками. Посередині вони створюють квітку.
Вони в кожному домі є, призначення мають своє. Чайник чаю заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця. Всі вони посудом звуться. Дякую.
Для роботи необхідний наступний матеріал. Круг, силует тарілочки та намальований всередині маленький круг, фарба червоно-зеленого кольору, вода, пензлик та серветка.
Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку та набираємо зелену фарбу. Спочатку малюємо хвилясту лінію всередині кола, там, де у нас намальований маленький кружечок. І там, де великий круг по краю, також хвиляста лінія. Малюємо кінчиком пензлика, не дуже надавлюємо. Промили пензлик. Далі ми будемо малювати пальчиком. Поклали пензлик. Беремо червону фарбу, макаємо, мочуємо вказівний пальчик і прикладаємо посередині зліва, право, вгорі, внизу. І по краю великого круга на відстані один від одного. Виступаємо і між кожним притисканням відступаємо на певну відстань. Ось такий візеруночок на тарілочці у нас вийшов.
А наше заняття, малята, закінчено. Ви ж працювали разом зі мною? Тож надсилайте свої малюночки, я буду дуже їх чекати. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!